Ну, власне, якщо говорити про харківський напрямок, то дві зони активних бойових дій – це Вовчанськ і Липці, де ворог навпроти тримає певні свої сили і намагається ними, в тому числі заводячи їх на територію України, для того, щоб розширити ці зони активних бойових дій, але на даний момент у ворога ворог не може досягти тих цілей, бо українські воїни стримують ці просування, стримують ті штурмові дії, які противник намагається здійснювати. Щодо Сумщини, то, власне, на тому відтинку в межах Курської області, де сили оборони вели свої дії в межах Курщини, звісно, що ворог тримав і тримає і надалі певну кількість своїх сил і засобів. І це досить велика кількість і особового складу, і техніки. Саме військові управління можуть повністю оцінити ризик застосування ворогом своїх сил та засобів як на цьому відтинку, так, власне, і на інших ділянках в межах Сумщини, бо ворог може перекидувати ці сили на інші ділянки в межах Сумської області для того, щоб розширювати зону активних бойових дій. Але ті малі штурмові групи, які ворог зараз використовує і по напрямку Новенької, і по напрямку Журавки, і не можна виключати, що ці зони можуть бути розширюватися і на інших ділянках кордону. Це саме з тих сил та засобів, які ворог тримав і тримає зараз в межах.